Привіт, мене звати Джон Джонс. Я представляю та очолюю бізнес-форуми C12 тут, у Південній Африці. C12 було засновано близько 30 років тому у штаті Флорида, США, і відтоді виросло в організацію, що обслуговує майже 5 тисяч керівників як своїх членів. З перших днів, коли все починалося з малого, C12 тепер працює в Бразилії, Малайзії, Сингапурі, Південній Африці, останні 24 місяці б'ючи нові рекорди, а нещодавно і в Кенії. Тож головне питання: що ж таке C12? C12 – це закритий консультативний бізнес-форум для колег, куди потрапляють за запрошенням. На ньому бізнес-лідери, власники, керівники або CEO збираються особисто щомісяця. Тут колеги обговорюють питання стратегії, зростання бізнесу, особистого розвитку та впливу царства на наш бізнес. Разом ми з'ясовуємо, як найкраще поширювати євангельську звістку на ринку, використовуючи бізнес-знання, досвід та цінності царства. Ці форуми різноманітні, тобто включають більші та менші фірми. Вони конфіденційні, автентичні та динамічні. На них щомісяця належним чином обговорюється контент у стилі MBA. Додаток і технології C12 з'єднують учасників один з одним по всьому світу та надають доступ до бібліотеки ресурсів за понад 20 років. Це робить C12 найбільшою у світі компанією такого роду у сфері християнського бізнес-лідерства. Ми часто кажемо, учасники приходять заради контенту, але насправді залишаються заради спільноти. Після форумів спільноти учасники проходять індивідуальну щомісячну годинну коучинг-сесію для особистого розвитку та молитви. Все це спрямовано на досягнення успіху в бізнесі та лідерстві з точки зору царства. Можливо, іншим чудовим питанням буде, чим C12 не є. Дякую, що запитали. Перш за все, C12 – це не бізнес-мережа. Ми не збираємося разом, щоб просувати свій бізнес і продавати. Далі, C12 – це не вивчення Біблії і не бізнесова домашня група. C12 – це не клуб для спілкування, що існує лише для зустрічей. І точно не таємний чи ексклюзивний клуб. І C12, звісно ж, не є бізнес-семінаром чи навчальним курсом. Щоб пояснити краще, я б скоріше порівняв C12 з бізнес-додзіо або спортзалом. Але не просто для лідерства та бізнесу, а для бізнес-лідерства. І не просто для бізнес-лідерства, а для християнського бізнес-лідерства. Це дає змогу професійно та особисто розвиватися і, що найважливіше, поширювати Боже Слово в контексті бізнесу. Залишається питання, чи є в цьому цінність для мене?
Я хотів би відповісти на це прямо, гучним 100% так. Якщо ви шукаєте способи поєднати вашу недільну духовність із понеділковою роботою, і якщо ви орієнтовані на зростання у своєму бізнесі, і якщо ви смиренні та відкриті до поради, підзвітності, і якщо ви думаєте, що ваше християнське лідерство може змінити світ, тоді ви побачите, що C12 є надзвичайно цінним. Звісно, найкраще було б перевірити цінність на досвіді існуючих учасників. Деякі учасники залишаються на рік-два, інші на десятиліття. Один з учасників сказав після першого року: якби ви впроваджували лише щомісячний контент, до кінця того ж року ваш бізнес би повністю змінився. Інший учасник після 20 років пасторського служіння та 10 років у бізнесі сказав, що не пам'ятає, коли востаннє хтось молився за нього та його бізнес поіменно. Ось такий величезний вплив має C12, зміщуючи фокус з успіху на значущість. Це приносить остаточні й тривалі зміни на краще. Тож зв'яжіться з будь-яким головою з Південної Африки, що проводить форуми від Кейптауна до Преторії, і дізнайтеся, як C12 може змінити та розвинути ваше життя, ваш бізнес, ваш світ просто зараз, прямо тут, у Південній Африці.